Так, важливо, що цей законопроект ухвалюється в першому читанні. До другого ми будемо враховувати позицію правоохоронних органів, зокрема Служби безпеки України, і ми даємо можливість державним органам влади реагувати шляхом складення відповідних актів і скерування їх до суду з можливістю оскарження. Тобто мова стосується всіх релігійних організацій, які порушують чинне українське законодавство. Але ще раз підкреслюю, до другого читання його потрібно дуже буде допрацьовувати, попрацювати для того, щоб в другому читанні і в цілому ми ухвалили збалансований закон, який дасть можливість регулювати ці процеси, одночасно не втручатися в процес віросповідання наших громадян, щоб не порушити Конституцію нашої держави.